Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати тортик тірамісу по новому рецепту. Ось я спочатку додала до полуниці цукор та збила її. А тепер всередину кладу це печиво. Який аромат. Тепер додаємо пудру. А тепер додаємо маскарпоне. Збиваємо. Тепер додаємо 2 ложки збитої полуниці для кольору. Ось. А зараз розберемо наше печиво та накладаємо цей дуже рожевий крем. Не жалкуємо, друзі, що чим побільше, тим краще. Чекай-но, цьому ж торту не потрібно пектися. Ой, які смачні черв'ячки я взяла. Як ви знаєте, що я кажу в кожному відео, що ви можете прикрашати, як ви хочете. Я спочатку хочу викласти отак навколо полуницю. Ну, неважливо, я перепутала. Ну що, друзі, якщо вам сподобалося це відео, то підписуйтеся, ставте лайки та пока-пока.